Депутати Івано-Франківської міськради закликали президента присвоїти звання Герой України чотирьом військовим.
У нас своя вже генерація, вже свій пантеон народних героїв.
Переїхали з Рубіжного на Франківщину. Історія дитячого будинку сімейного типу родини Целухіних.
По суті кажучи, у нас просто будинок розстріляли.
У Івано-Франківську представники першого добровольчого хірургічного шпиталю влаштували благодійний аукціон.
Запропонували порисувати. Та й згодились, рисували.
Депутати Івано-Франківської міської ради звернулися до президента України, головнокомандувача Збройних сил, Верховної Ради та голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації щодо присвоєння звання Герой України чотирьом загиблим військовослужбовцям – Віталію Мерінову, Назарію Лугарєву, Олегу Куцину та Віталію Дереху.
Коли мене запитували, чи справді ми маємо боротися для того, щоб достойники отримали звання Героїв України, я відповідаю так. Тому що у нас росте нова генерація молоді, яка повинна, як і ми колись зростали на подвигах січових стрільців, упівців, хтось козаків, гайдамаків. У нас своя вже генерація, вже свій пантеон народних героїв.
Звернення викликало обговорення у сесійній залі. Свої думки висловили депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Загурський та міський голова Руслан Марцінків.
Такий, як мій брат Василишин Любчик, який, маючи трьох дітей, роками був за кордоном в Італії. Він, коли почалася війна, він приїхав добровольцем. І справа не тільки в ньому, багато хлопців, які гинуть, які не обіймуть своїх матерів, які не обіймуть своїх дітей, не вернуться до сімей своїх. Вони є всі герої, безумовно, всі. Тому ми маємо розуміти і правильно було не розділяти це.
Олег дуже правильно сказав. Знаєте, так, поділити хто. Але ми маємо ряд звернень, ініціатив.
Віталій Мерінов – чотириразовий чемпіон світу з кікбоксингу, заслужений майстер спорту України, член виконкому Івано-Франківської міської ради. З перших днів повномасштабної війни він долучився до лав Нацгвардії України, воював на Донеччині та Луганщині. Помер 31 березня у госпіталі внаслідок отриманих у бою поранень. Назарій Лугарєв – військовослужбовець, ветеран АТО, голова Івано-Франківського пласту. На початку повномасштабного вторгнення Назарій Лугарєв знову став на захист країни, воював у Запорізькій області. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу міста Гуляйполе Запорізької області.
Віталій Дерех – журналіст, пластун, учасник Революції Гідності. У 2014-2015 роках воював у батальйоні «Айдар». Згодом працював у муніципальній варті Івано-Франківська. У 2022 році брав участь у боях під Києвом і на Луганщині. Загинув Віталій Дерех 28 травня 2022 року біля міста Попасна Луганської області внаслідок авіаційного удару. Олег Куцин – політичний та військовий діяч, керівник Легіону Свободи, командир 49-го стрілецького батальйону «Карпатська Січ». Воював за Україну з 14-го року. З його ініціативи була створена добровольча штурмова рота «Карпатська Січ». Олег Куцин брав участь в обороні Донецького аеропорту та боях за Піски, де отримав поранення. З початком повномасштабного вторгнення обороняв Київщину. Загинув 19 червня 2022 року у боях на Ізюмському напрямку. Звернення до президента Верховної Ради, головнокомандувача ЗСУ та голови обласної військової адміністрації щодо присвоєння звання Герой України чотирьом полеглим військовослужбовцям підтримав 31 депутат. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Навчання, робота, вирішення побутових проблем та потреби у психологічній підтримці. Так зараз живуть вихованці будинку сімейного типу та їхня мама, які рік тому переїхали на Прикарпаття із Рубіжного. Родина Целухіних двічі потрапляла в окупацію – у 2014 році та у березні 22-го. Однак, пригадує Ірина Целухіна, у 2014-му місто звільнили за 1,5 місяці.
Коли ми на кухні, то ми зачасту. Ну, а далі. Окупація пройшла для нашої родини спокійно, більш і так не така. Знаєте, вона, мабуть, нас трошки розхолодила. Ми якось сподівалися, і була така надія, що може і цього разу омене.
Зі слів Ірини Целухіної, після 24 лютого 2022 року родина ще місяць жила у своєму будинку у Рубіжному. Виїхали, коли один із синів отримав осколкове поранення. Чоловік Віталій залишився вдома, а за тиждень рідні дізналися про його смерть.
По суті кажучи, у нас просто будинок розстріляли. Не знаємо чого, але дуже багато снарядів. Говорять про те, що дорахували більше десятка, а потім перестали рахувати. Один за одним снаряд лягав в дах. Це були запалювальні снаряди. <clears throat> Чоловік намагався погасити. І один снарядом був вбитий.
Взяти на виховання дітей пара вирішила майже 20 років тому. Зараз у будинку 10 вихованців. На Прикарпаття родина приїхала 26 березня 2022 року. За рік змінили кілька місць проживання. І 19 грудня минулого року із допомогою Катерини Осадчої та благодійного фонду «Твоя опора» придбали власне житло у селі Залуква Галицького району. Перший час родина потребувала багато різної допомоги, розповідає Ірина Целухіна.
Та їх, мабуть, було всіх проблем. Де взяти дітям одяг, бо його не було, Де взяти шкільне приладдя, бо його треба було, якісь меблі, де розмістити. Потім уже одяг почав з'являтися, то хтось давав, приносив свої речі, то якісь там нам купували, то ми самі вже десь щось.
13-річний Михайло, той хлопчик, у плечі якого застряг осколок снаряду, розповідає, що сумує за друзями, тож продовжує навчатися у своєму класі із Рубіжного дистанційно.
В селі. Потім
На новому місці допомагає мамі облаштовувати побут.
Коли старшого брата немає, я допомагаю мамі по дому. Можу піти погуляти, там молоко беру. Ще село розпізнати треба побільше.
Насті також 13 років. Дівчинка дуже полюбляє малювати, хоча залюбки розповідає і про свої обов'язки.
Я можу давати, ну, там, прибирати. У мене є обов'язки там, прибирати кімнату дідуся і залу.
Загалом, каже Ірина Целухіна, намагається розвивати захоплення дітей. Наприклад, восьмирічна Марійка щодня читає мамі кілька сторінок.
Кілька моїх близьких друзів опинилися в перукарських салонах, відзвітував пан король.
Найстарша дитина у будинку Юля другий рік в'яже іграшки. Каже, спочатку хотіла радувати ними найменшого братика Ярика, а зараз це заспокоює нерви. Старші хлопці захоплюються туризмом, тож Ірина відправляє їх у табори та походи. А коли родина має змогу зібратися разом, то проводить час за настільними іграми.
Мамин любимий фрукт. Дякую, Маша. Хоч хто знає, який мамин любимий фрукт.
Виноград! Нет, шоколадный хлеб.
Нині Ірина Целухіна із старшою донькою працюють у Дубовецькій громаді. Ірина – начальниця відділу освіти у громаді. Вікторія викладає українську мову. Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Депутати Івано-Франківської міської ради сьогодні на сесії проголосували за звернення до президента України та Верховної Ради України щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату на території України. Звернення зачитав міський голова Руслан Марцінків.
Так звана Українська православна церква Московського патріархату є останнім каналом ворога для пропаганди та поширення смертоносного вірусу руського міра в Україні. На жаль, колаборація з окупантом для УПЦ Московського патріархату – це не поодинокі випадки, а системне явище.
У розмові з Нашим секретарем Національної ради безпеки і оборони Олексієм Даніловим на пряме запитання, чи буде готова власне внести Верховна Рада законопроект, власне, і чи буде монобільшість готова, чи буде влада готова. Нам відповіли, що зараз в Україні триває спецоперація. Звичайно, вона буде якось заборонена в кращі часи.
Нагадаю, що 30 березня священнослужителі Православної церкви України провели першу службу в церкві Різдва Христового, що на вулиці Довженка в Івано-Франківську. Раніше тут служили представники Української православної церкви Московського патріархату. Цей храм, за словами голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук, був останнім на Прикарпатті, що перебував у підпорядкуванні Московського патріархату. Двома днями раніше, 28 березня, на території цієї церкви була сутичка між вірянами Української православної церкви Московського патріархату та Православної церкви України. Останні прийшли до храму на службу, проте прихильники Московського патріархату не пустили їх у приміщення. На чоловіків, які намагалися зайти в храм, випустили сльозогінний газ. Зрештою, парафіянам Православної церкви України вдалося пройти до храму, а священники ПЦУ провели молитву за мир в Україні.
В Івано-Франківську представники першого добровольчого хірургічного шпиталю влаштували благодійний аукціон. Після концерту в обласній філармонії вони продавали картини воїнів, які проходять лікування та реабілітацію в медичному закладі. Серед тих, хто малював полотно, військовослужбовець Сергій Кажаєв.
Дівчата до нас приїхали, запропонували порисувати. Та й згодились, рисували.
А що намалювали? Розкажіть, будь ласка, нам трошки.
Прапор України для перемоги.
Бачимо, якась усмішка.
Да, щоб ми не унивали ніколи. Перемога буде за нами.
Продавали під час аукціону 12 картин військовослужбовців. Малювали їх вони під час занять з арт-терапії, каже керівник першого добровольчого хірургічного шпиталю Станіслав Онищук.
У нас були дві теми цих заходів з малювання картин. Сьогодні була тема прапор, і кожен його зображував, як він десь вважав за потрібне, можливо, з символами чи з якимись повідомленням, яке написано на цій картині, з гербом чи з символом підрозділу, в якому вони воюють. А попереднього разу в нас була тема жінка. В цілому десь 14 хлопців на обидвох заходах були, які створювали ці картини. Дехто малював дві картини, дехто малював одну. І зараз тут представлено, по-моєму, 12 картин. Стартову ціну ми поставили 400 гривень.
Під час аукціону вдалося виручити 26 тисяч 100 гривень, каже Станіслав Онищук. За його словами, ці гроші витратять на облаштування спортивного майданчика в клініці.
На жаль, в нашому шпиталі не маємо майданчика для фізичної реабілітації. Це там турніки, якісь бруси, такі перекладини для підтягування. І ми подумали про те, що ми хочемо зібрати кошти і облаштувати цей майданчик в нас. Для того, щоб хлопці не тільки на культурних заходах мали психологічну реабілітацію, а мали ще в нас і фізичну.
Галина Марійчин, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Івано-Франківському центрі сучасного мистецтва відбувся майстер-клас з писанкарства. Його провів художник, писанкар, викладач Львівської національної академії мистецтв Олександр Опарій. Митець запропонував учасникам розпочати з малювання зірки, символу, що, за словами майстра, має глибоке значення.
Символ такої зорі ми можемо бачити і на дуже давніх зразках, ще якби, ну навіть до державності самої Русі, тобто ще як князів не було, до князівського періоду. Ми можемо, ну де ми можемо це бачити? Звичайно, на кераміці, вже на текстилі він так не зберігається. Ми можемо бачити цей мотив. І він був дуже популярний, і, власне, оця восьмипроменева зоря, якщо ми так подивимося на нашу Україну, вона була і в Карпатах, і вона ж була і на сході, ну тобто і на лівому березі Дніпра побутувала.
Два десятки учасників взяли до рук писачки з воском, нагріли їх над свічками і розпочали малювати лінії по поверхні курячих яєць, як це робили до них писанкарі сотні років поспіль, розповідає Олександр Опарій. Митець радить стежити за температурою воску і провести лінії попередньо олівцем тим, хто робить це вперше, як от Людмила Драголовська. Жінка розповідає, що понад півроку, відколи приїхала з Маріуполя, досліджує народне мистецтво Прикарпаття.
Це лише мистецтво. Люди годами малюють це. А ми тільки прийшли. Якщо буду рисувати 101 яйцо, то буде красиво. А зараз перше. Перший блин, кажуть, комом, але це не буде комом. Буде гарно, я так сподіваюся.
П'ятирічна Марічка Кубік прийшла на майстер-клас з мамою. Пише писанку вперше, але їй зовсім не важко, бо це дуже цікаво, каже дівчинка.
Це є українська найкраща гарна писанка. Щоб усі люди бачили, як вона виглядає, тоді щоб була вона яскравою та дуже цікавою. Я малювала сонечко сьогодні. Нічого мені не важко. Мамі подобається допомагати.
За словами Олександра Опарія, інтерес до створення писанок не вщухає з року в рік, а історичні прикарпатські центри писанкарства продовжують зберігати та поширювати цю великодню традицію предків. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.